Доброго здоров'я всім! Нарешті видалась в мене хвилинка відзняти відео про мою стрічкову пилку. Значить, куплена вона була у дві тисячі двадцять другому році за дві неділі до війни. Довго, дуже довго не видавалося в мене добратися до неї, то не доходили руки, то не було коли. Ось, ну ось, нарешті я тут. Значить, що було зроблено по цій пилі? Значить, по-перше, були перероблені лещата. Лещата у нас тепер мають, зараз покажу, нові губки. Ось відфрезеровані губки. Посилена передня губка нова стоїть. Ось зроблені ось такий підпор, щоб при відрізці, як закінчується відрізка, щоб не ламало зуби в пилі. Поставлений був такий саморобний упор. Так, значить, що далі? Зроблений, як бачите, новий піддон. Його тут не було. І зроблена система СОЖ. Значить, систему СОЖ я зробив наступним чином. Значить, е, ось піддон, тут злив, це фільтр, відстойник для стружки, і зливається в бак. Бак варив з нуля, метал два міліметри. Ось тут зроблена зливна пробка, помпа станочна. Так, тут ось ще зробив душ ось такий, щоб можна було при завершенні пилку помити. Переробив трошки електрику, переніс кнопку, помпа підключена через конденсатори на двісті двадцять вольт. Так, що ще було зроблено? А, переробив відоме колесо і встановив тензометр. Тензометр нам потрібен для визначення натягу полотна. Так, ну, зараз продемонструю, як пилка ріже. Затискаємо нашу заготовку. Ну, це вже, звісно, не перша стружка, але якось так. Закриваємо наш гідроциліндр. Так, є. Зараз знімаю з опору її. Так. Включаємо пилку. А, зараз натягнемо полотно. Зусилля натяжки дванадцять, дванадцять з половиною кілограм виставляю. Так, включаємо нашу пилку. Включаємо нашу помпу. Так, включаємо подачу. Ось так наша пилка ріже. Виключилася камера. Кров лється. Набагато тихіше почала різати. Різ став набагато чище. А, встановив ще ось пильники. Пильники. Ось так стікає водичка у нас. Горловинка. Ще у планах може пофарбую, лещата перефарбую, піддон пофарбую.
Нігде нічого не сапливить, все біжить, зливається. Ось такий має вигляд наша пилочка. Ось так вона відрізає. Не спіша, нам спішити нема куди, потихеньку, помаленьку ріжемо. Дуже довго я про неї мріяв. Тепер не буду мучитись з болгарками, нюхати пилюку, особливо на станку, щоб не ламати різці відрізні. Ще встановлю ось тут магніти, щоб коли стружка з водою буде збігати, щоб не забивалась горловина, стружка буде прилипати до магнітів. Подача мінімальна, швидкість мінімальна. Заготовка ще в чому, в чому плюс, не гріється тепер. Полотно також не гріється. Ось. Зусилля у нас дванадцять кілограм на тягу. Ось так ріже. Ось швидкість обертання така. Так, дорізаю до кінця наша пилка. Тепер любу шайбу, любе кільце без проблем. Або все, відрізало. Так, помпа стоп, двигун стоп. Ось що у нас вийшло. Ось такий різ у нас получився.
Ще просверлю отут отвори. По пару отворів, може, щоб вода збігала. Ну ось такі новини у мене в майстерні. Дуже мало часу зараз виходить, щоб позайматися у вільний від роботи час, від дружини час, від дитини час. Ось так. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Смерть ворогам, слава нації. Будьте здорові, тримайте міцно свого горобчика. Миру нам всім, скорішої перемоги. Всім пока. Далі буде.